Замість того, аби вводити мита проти країн, які купують нафту і газ, інші ресурси в терористичної Російської Федерації, 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголошує 8 серпня, в день дедлайну його, про зустріч з Путіним в Алясці. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 9 серпня, субота. Давайте з вами проговоримо, проаналізуємо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику, зведення з фронту. Звичайно ж, всі процеси геополітичні, які безпосередньо стосуються України. Коментуйте, залишайте свої відгуки, враження, розуміння тієї чи іншої ситуації, новини і діліться нашою розмовою. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, Дональд Трамп оголосив, що 15 серпня він зустрінеться з диктатором Путіним на Алясці. Саме в той день, коли він мав оголосити про санкції, мита, тиск на Росію. Цього не трапилось. Не дарма, хочу вам сказати, що екстрено перед 8 серпням до Москви відбув Стів Віткофф, аби поговорити з Путіним 3 години, потім швидко покинути цю розмову, поїхати до посольства США, чого він раніше не робив, і вже потім пішли каскад повідомлень і, так би мовити, інсайдів. Давайте в цьому всьому розбиратися. Ну, по-перше, Дональд Трамп вчора сказав, що відбудеться, аби підписати якісь угоди, мирні чи припинення вогню, відбудеться обмін територій. За джерелами Wall Street Journal малось на увазі, що Україна має вийти повністю з Донецької області, а Путін погодиться не атакувати Херсонську і Запорізьку області, які він вніс собі в Конституцію. Давайте розбиратися, по-перше, ця пропозиція від Трампа насправді не нова, вона ще гірша, ніж була попередня. Просто згадаємо, спочатку були умови в березні, коли зустрічалися делегації США і України про безумовне припинення вогню по лінії бойового зіткнення, яка є на той момент. Звичайно ж, Путін на це не погодився. Далі, нагадаю вам, були зустрічі в Парижі і в Лондоні в квітні місяці, де коаліція охочих і Україна зустрічалася з представниками Сполучених Штатів Америки. І саме наприкінці квітня в Лондоні була пропозиція від Сполучених Штатів Америки, 22 пункти, їх представив Кіт Келлог, бо Марко Рубіо і Стів Віткофф в останній момент відмовилися їхати на цю зустріч, де серед іншого де юре США хотіли визнати Крим і де-факто окуповані території. Це пропонувалось Україні, ще не домовляючись ні про що з Москвою, просто надавити на Україну, щоб вона хоч на щось погодилась. На це, звичайно ж, Україна не погодилась. Тепер же, що хоче Трамп? Тепер, зважаючи на реалії на фронті, він ще гіршу пропозицію просуває. Мовляв, ви виходьте з Донецької області, а далі ми домовимося. На цих умовах переконаємо Путіна, що потрібно як мінімум припинення вогню. Варто зазначити, що Трамп завжди намагається просувати максимальні якісь нереальні умови, а коли чує відпір, він відступає. Так і цього разу точно буде, просто Україна не погодиться на те, що каже Трамп. Але давайте спочатку я вам оголошу про реакцію України, Зеленського на всі ці новини. Далі згадаємо інсайди від політику Wall Street Journal і Bild, бо Bild каже, що Віткофф не розібрався, що йому казав Путін, і насправді в Путіна ще гірша пропозиція, ніж пропозиція Трампа. Давайте по черзі. Так от, хочу вам сказати, що вранці сьогодні, 9 серпня, Володимир Зеленський відповів Трампові і на його висловлення про обмін територіями, і також відповів на те, що нічого про Україну вирішувати не можна без України. Про це він написав в телеграм-каналі. Відповідь на територіальне питання є в Конституції, заявив Володимир Зеленський. Ймовірно, у відповідь на заяви, от, власне, Трампа про обмін територіями. От що він сказав: відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Зеленський уточнив, що Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Однак рішення проти і без України – це рішення проти миру, вважає Володимир Зеленський. Цитуємо: вони нічого не дадуть. Це мертві рішення, вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом із Трампом, разом з усіма партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви, заявив глава нашої держави. Згодом Володимир Зеленський провів ряд дзвінків, і от що він, до речі, з партнерами України. Володимир Зеленський переконаний, що Росія прагне виторгувати свої більш зручні позиції для поновлення війни. З цією метою Росія просуває ідею обміну однієї української території на іншу за наслідками, які нічого не гарантують. Цими днями, цитуємо Володимира Зеленського, активність дипломатії надвисока. Втім, не бачимо зрушень у російській позиції. Росіяни так само не хочуть припиняти вбивства, так само інвестують у війну і так само нав'язують ідею обміну української території на українську територію з наслідками, що не гарантують нічого, крім більш зручних позицій для росіян для поновлення війни, написав Володимир Зеленський в тому ж таки телеграмі вже пізніше в обід, за підсумками розмови з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фрідріксен. Президент України підкреслив, що усі наші кроки мають бути такими, що наближають до реального завершення війни, а не до її реконфігурації. Глава держави відзначив, що спільні з партнерами рішення мають працювати на спільну безпеку.
Окрім того, Володимир Зеленський провів сьогодні телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Лідери поділяють бачення щодо сталого миру для України та однаково оцінюють небезпеку російського плану звести миротворчий процес до обговорення неможливого. Також Зеленський і Стармер погодилися про те, що необхідні чіткі кроки та максимум координації, максимум спільних дій із партнерами. Президент України відзначив налаштованість Великої Британії, Сполучених Штатів Америки та всіх партнерів закінчити війну. Разом з тим, Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Франції Еммануелем Макроном. Україна, Франція, всі партнери готові працювати максимально продуктивно заради реального миру. Дійсно важливо, щоб росіянам не вдалося обманути нікого ще раз. Нам усім потрібні справжні закінчення війни та надійні основи безпеки для України й інших європейських націй, наголосив Володимир Зеленський. Бачимо, провів ряд перемовин, і доки Зеленський телефонував європейським лідерам, Путін також продовжував дзвонити своїм псевдосоюзникам, насправді партнерам по ситуації. Сьогодні він телефонував президенту Бразилії Лулі да Сільві. Вони обговорили підсумки переговорів із спецпредставником Трампа Віткоффом. Президент Бразилії висловив підтримку зусиль, покликаних сприяти врегулюванню українській кризі. Так заявили в Кремлі. Тому я і кажу криза, тому що так каже Кремль. Варто також зазначити, що, пригадуєте, після зустрічі Стіва Віткоффа в Москві він згодом мав відеозв'язок з представниками безпекових структур європейських країн, Британії, також України. І він там їм наговорив нібито про те, про що домовлявся з Путіном. Але тут є нюанс: або він не договорив, або його ввели в оману, або він свідомо не договорив. Зараз про це все згадаємо. Хочу нагадати, що зараз відбудеться перед зустрічою Трампа і Путіна, відбудеться зустріч європейських лідерів, представників США і України. Віце-президент США Джей Ді Венс та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі головуватимуть у суботу на зустрічі радників з національної безпеки України, країн Європи та США. Про це йдеться у повідомленні британського уряду за підсумками розмови Кіра Стармера і президента Володимира Зеленського, про яку я згадував. Цю зустріч організовують міністр закордонних справ Леммі Британії, ну і віце-президент Джей Ді Венс. Стармер і Зеленський погодились, що ця зустріч стане важливим форумом для обговорення прогресу на шляху до забезпечення справедливого і тривалого миру. Також лідери Британії та України привітали бажання президента Трампа припинити цю варварську війну і що ми маємо зберегти тиск на Путіна, аби припинити його незаконну війну. Бачимо, збираються, аби була спільна позиція України, європейських країн, ну і там будуть присутні представники Сполучених Штатів Америки. Ця ситуація відрізняється від тієї, яка була 28 лютого, тому що тоді президент України був наодинці. Вже потім він полетів і, пригадуєте, 2 березня зустрічався з Кіром Стармером. Зараз формують спільну позицію, тому що те, що запропонував Путін США, і те, що пропонує Трамп, це фактично спроба затягування з боку Путіна, тому що він нічого нового насправді не сказав Віткоффу. В нього далі ті самі вимоги, що і в червні минулого року, але таким чином Путін намагається перекинути відповідальність на Україну, щоб зараз Україна відповідала. Про це ми також згадаємо. Так от, що пише Політіко? США пропонують Росії повний контроль над Донбасом в обмін на замороження лінії фронту в Запорізькій, Херсонській областях. Як пише Політіко з посиланням на свої джерела, у Кремлі підтримали цю пропозицію, висунуту адміністрацією Трампа. Згідно з пропозицією адміністрації Трампа, Росія погодиться на замороження війни вздовж лінії зіткнення в Херсонській і Запорізькій областях, де Москва контролює менше території, ніж у Донецькій і Луганській областях. Повідомляє Політико. Представник Білого дому повідомив, що Стів Віткофф після повернення до США, після зустрічі з Путіним, повідомив Трампу, що російський президент представив умови, на яких Кремль погодиться припинити військові дії. Чиновник відмовився розкрити умови Росії, але Трамп заявив, що обмін територіями між Росією та Україною обговорюється, зазначає видання. І тут ключове, це Політико каже про те, що мають вийти з Донецької сили оборони України. І про це раніше казало Wall Street Journal. І хочу вас тут зупинити і прояснити ситуацію. Або ж Віткофф свідомо сказав не те, що відбувалося на переговорах, або ж він неправильно зрозумів Путіна. Тому що Путін насправді, ну і відповідно, він те, що передав Трампу, вже Трамп ретранслював оцею фразою «обмін територій». Мовляв, Путін не наступає на Запорізьку і Херсонську області, а Україна виходить з Донбасу, з Донецька. І це ніби вже приїхав Віткофф і сказав Трампу, і Трамп це ретранслював. Але видання Більд каже інше, що прес-представник Трампа Стів Віткофф неправильно зрозумів заяви Владимира Путіна про умови припинення вогню. За даними джерела Більд, Путін, як і раніше, хоче повністю контролювати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Як пише видання, Путін запропонував не всеосяжне припинення вогню, а лише часткове припинення вогню, відмову від атак на об'єкти енергетики та великі міста в тилу. США ж навпаки запропонували заморозити конфлікт на поточній лінії фронту в обмін на широке зняття санкцій і нові економічні угоди з Росією. Ну, правда, тут Більд не згадує про те, що мають вийти Збройні сили України з Донецької області. При цьому, стверджують джерела видання, Віткофф абсолютно хибно зрозумів заяви Путіна щодо Херсонської та Запорізької областей. Так, необхідний Росії мирний відхід українців із Херсона і Запоріжжя він зрозумів як пропозицію мирного відходу росіян із цих самих регіонів. І отут знову повертаємося до того, чи Віткофф, не домовившись ні про що, зрозумівши, що Путін стоїть на тих самих умовах, поїхав і збрехав Трампові, чи справді неправильно зрозумів. Але хочу вам сказати, що після цієї зустрічі, нагадаю вам, Трамп же ж сказав, що великого прориву немає. Можливо, Трамп і сам знав про те вже, що ніяких змін в позиції Кремля немає. Але придумав собі про ідею про Донбас, вивід, і ніби це поступки. І ми повертаємося до початку нашої розмови, що Трамп зараз сформував ще гіршу пропозицію, ніж була в квітні, тому що він бачить, на Путіна тиснути ніяк не виходить, тому буде тиснути на Україну. А зважаючи, що почався літній наступ росіян, і вони де-не-де просуваються, він гадає, що буде слабша позиція. Тут важливо також розуміти наступну річ, що Путін, я вже казав, намагається перекласти відповідальність на Україну. І Нью-Йорк Таймс про це пише, що тепер Зеленський і Україна в непростому становищі, тому що вони мають вистояти, мають не прийняти, звичайно, ці умови, ніхто їх не прийме. Ну, дивіться, як мінімум, українське суспільство точно абсолютно не прийме ці червоні лінії, аби Україна виходила з своїх територій. Ну, про це сказав Володимир Зеленський в ранковому відеозверненні, яке він залив в Телеграмі, що в нас є Конституція, ніхто Конституцію збирати не збирається порушити. Нью-Йорк Таймс пише, що відмова Зеленського про обмін територіями може розлютити Трампа, тому треба працювати дуже послідовно, дуже спокійно, прояснювати. Ну і важлива зустріч оце от Джей Ді Венса, Леммі, представників Європи і України в Британії, де будуть формувати спільну позицію. І що в нас тут виходить? Що є найгірша, є пропозиція Трампа, так, обмін території, на що ми не погодимося, і є те, що хоче Путін, а його позиція не змінилася. Він далі, те, що він казав в червні 24-го року, це 4 області України: Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, Крим, звичайно ж, і тоді він готовий припиняти вогонь. Трамп, що, я так розумію, хоче йому на Алясці запропонувати, що Збройні сили України виходять з Донецьку, і тоді підписуємо якесь припинення вогню, а далі говоримо про мир. Але США не готові давати ніяких гарантій, що вони гарантуватимуть цей мир, навіть за таких умов. Тобто ви розумієте. Ну і це саме представлення того, що на Алясці має відбутися зустріч, дуже гарно відповів колишній радник з нацбезпеки Трампа пан Болтон. Його репортер на каналі CNN запитали, що скажете про те, що Путін буде зустрічатися з Трампом в Алясці.
Що сказав Болтон? Колишній радник Трампа з нацбезпеки при першій його каденції каже, дуже мило з боку Путіна приїхати до колишньої Російської Америки на цей саміт. Це не так погано, як запрошення Трампа талібів до Кейп Девіда щодо Афганістану, але нагадує про це. Єдине краще місце, каже Болтон, для Путіна, ніж Аляска, де вони могли зустрітися, ну він так, зрозуміло, іронізує, це Москва. Отже, початкова ситуація, гадаю, це велика перемога Путіна. Він лідер ізгой держави, і його вітатимуть в Сполучених Штатах Америки. По-друге, каже Болтон, маю відчуття, що все швидко схилиться на користь Росії. Ми ще не зовсім повернулися до 28 лютого в овальному кабінеті, коли Трамп сказав Зеленському, у вас нема козирів. Але зараз Росія та США обговорюють умови, які вони представляють Зеленському. І цілком можливо, що у Зеленського тут немає вибору, каже Болтон. Капітуляція – це завжди спосіб досягти миру. І здається, коли слухаєш Трампа про прогрес, що навіть без зустрічі Путін повернув свою магію з Трампом, і все розчарування та обурення змінилося на розмови про угоду між Трампом і Путіном. Мушу сказати, каже Болтон, зі стратегічної точки зору та інтересів США це був не найкращий день. Ну і справді ми бачимо, що Путін виходить з ізоляції, Путін заманив на зустріч Трампа. Ну, експерти кажуть, що Трамп не дуже клює, і він розуміє. Просто згадайте останню риторику останніх тижнів Трампа. Він дуже розчарований Путіном. Путін взагалі збожеволів. Він постійно називає кількість втрат в Путіна, що там з 1 січня він втратив 120 тисяч військових. І тут Путін хопається за останню соломинку, зустрічаючись з Віткофом напередодні дедлайну 8 серпня. І нібито щось передає. Я так розумію, що він переговорив з Віткофом, а Віткофом він вже бачиться п'ятий раз, я нагадаю. Вони вже не перший раз говорять, вони багато чого проговорювали. Він, можливо, сказав, що слухай, наша позиція та сама, але ти їдь до Трампа, кажи про це, що хочеш, Донбас, там виходять з Донецька, хай виходять, мене готові на мир. Головне, щоб організувати зустріч. Ось чого добивається Путін. А там же він буде обробляти Трампа. І тут дуже важливо, аби спрацювали разом Україна і європейські країни. Ми прекрасно знаємо, що європейські наші партнери, вони не підуть також ні на які поступки. Ті, які пропонують там Трамп або Путін. А наголошу, Путіна позиція абсолютно не змінилася. Ну і нагадаю, що вчора, 8 серпня, також при Трампові в овальному кабінеті був підписаний угода історична між Азербайджаном і Вірменією, між Алієвим і Пашиняном. І ви прекрасно знаєте, що Вірменія відмовляється від всіх претензій, Азербайджан повністю задовільняє все, що їм потрібно. Більше того, Трамп заморозив 907 поправку, яку було внесено в 92-му році і яка забороняє мати торгівельні відносини в безпековій сфері, в тому числі з Азербайджаном. Тепер буде тотально все дозволено в співпраці між Азербайджаном і Сполученими Штатами Америки, таке саме і у Вірменії. І це є фактично можливо потенційно при таких розкладах розширення Північно-Атлантичного альянсу. І про це вже занепокоїлось навіть в Ірані. Але найцікавіше, що ні Путін, ні Міністерство закордонних справ Росії і словом не коментує про їхній геополітичний провал щодо Кавказу, щодо Азербайджану і Вірменії. Це в них під носом робиться, і вони ні слова про це не сказали. Ну, правильно, тому що Путін не говорить про невдачі. Путін не говорить, коли в нього зривається Крокус Сіті. Путін не говорить, коли відбувається Курська операція. Згадайте, в перші місяці Курської операції він взагалі не знав, не говорив про це, а федеральні канали пропагандистські, ну, раз через раз інколи згадували, щось відбувається в Курську, коли сили оборони займали там серйозні позиції. Ну і от в Ірані виступили проти того, щоб Сполучені Штати Америки прокладали територію Вірменії коридор, що з'єднує Азербайджан з його республікою Нахічевань. Я нагадаю, що за умовами цього договору є цей Зангезурський коридор, і частина проходить по вірменській території, і Росія хотіла руками його контролювати. Тепер його буде контролювати Трамп. Більше того, він названий на честь Трампа, скорочено ТРІП. Так от, там вважають в Ірані, що в такий спосіб НАТО наближається до північних іранських територій. Про це сказав радник верховного лідера Ірану з міжнародних питань Алі Акбар Велаяті в коментарі агентству місцевому їхньому. За його словами, проєкт коридору змінює геополітичний баланс і нібито спрямований на розщеплення Вірменії. Хіба Південний Кавказ – це безхазяйна територія, щоб Трамп міг її орендувати? Кавказ – одна з найчутливіших точок світу, і цей коридор стане не власністю Трампа, а кладовищем для його найманців, каже Велаяті. Він переконує, що для сполучення Нахічевані з рештою території Азербайджану потреби у створенні спеціального коридору немає, адже для цього, мовляв, можна використовувати шляхи через Іран. Тоді як прокладання коридору зачіпає іранські інтереси, він каже, вважає радник іранського лідера, адже нібито ізолює Іран на півночі та північному заході, залишаючи його вихід лише до Туреччини. Також він пригадав, як Росія заявляла про готовність до агресії проти України, нібито через розширення НАТО. Так само і ми не дозволимо НАТО наближатися до північних кордонів Ірану. Ми вважаємо, що запобігання краще, ніж лікування. І от найцікавіше, посилаючись на слова представника Ірану, а чого Росія мовчить? Це ж наближається НАТО до кордонів, проти якого ви так воюєте. Ну і на завершення він сказав, що Іран діятиме на захист регіону з Росією чи без Росії. Ну, очевидно, без Росії, бо Путін і Росія закрили рота і просто мовчки за цим спостерігають. Що ж, такими були найважливіші новини на вечір 9 березня, суботи. Я сподіваюся, вдалося роз'яснити всі процеси, які відбуваються. Зараз буде дуже багато вкидів тих чи інших, як бачать, які будуть підсумки зустрічі Трампа і Путіна. Потрібно заповнювати інформаційний простір, але наразі бачимо, що є пропозиція Трампа і ще гірша пропозиція від Путіна, тобто не зміна пропозицій. Путін на чому стояв, так і хоче всю Україну, але наразі на цьому етапу війни це, звичайно, 4 області і Крим.
Підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви тут вперше. Щодня оновлюємо для вас інформацію. Ставте лайки, коментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, що ви думаєте про цю ситуацію, яка складається. Ну і давайте разом розвивати україномовний YouTube і боротися проти російської пропаганди.